Наш шлях починається з Гоголівської, двадцять три. Тут знаходиться відомий серед киян дім з котами, він же дім Ягімовського. Перша химера, а саме чорт, дивиться на нас з верхівки фасаду. Навколо цього повністю несиметричного будинку постійно кружляли чутки і легенди. Говорили, що він робить нещасними жіночі долі, а фігури тварин – це містичне послання киянам. Вважається, що сови є символом мудрості, а легендарні кішки захищають жителів будинку від витівок і злих намірів риса, фігурка якого вінчає собою всю скульптурну композицію будинку. Деякий час будинок називали замком Кощія через прізвище архітектора – Безсмертний. Другу химеру потрібно шукати на Великій Житомирській вісім А. Знайти її не так вже й легко, але варто змістити погляд вліво, і на куті відразу ж на очі потрапить горгулья. Чи зловтішається, чи привітно усміхається, не зрозуміти. Горгулі в старовину називали драконовидних змій, які за легендою жили в паризькій Сені. Батько київської чортиці – Михайло Бобрусов. Існують дві легенди, які пояснюють появу легендарного французького монстра на українському домі. Перша говорить, що Роговський, власник цієї будівлі, захоплювався спіритичними сеансами і проводив їх виключно в кімнаті по сусідству з містичною горгулею. За іншою ж легендою, архітектор Бобрусов спробував віддячити уважним громадянам, які не тільки мимохідь милувались будівлею, а й зуміли розгледіти на ньому кам'яну горгулью.
Да, в этом доме и то не все жители, а какой-то процент жителей, ну, будем говорить, один к десяти, может чувствовать какие-то аномальные явления. Дело в том, что все зависит от духовного развития каждого человека.
Да, где спортивный магазин раньше был.
Если человек идет по духовному развитию, то э, в той степени, какую планку он на этом духовном
Там, где Волынская вот это.
Угу.
развитии занимает, зависит его мироощущение.
А Юра где еще?
Он э, получает ту или иную информацию.
Нет, а сын остался еще?
Угу.
И не каждый дом может э, чувствовать мистические какие-то значения.
Знайти на Банковій десять третього риса виявилось дуже просто, оскільки будівля аж кишить потойбічними створіннями. Це всім відомий будинок з химерами роботи Владислава Городецького, найбільш незвичайна будівля Києва. Дивні і неймовірні історії почалися ще з будівництва особняка. Найпоширенішою серед них є легенда, за якою донька архітектора втопилася через нещасне кохання, і схиблений від горя батько побудував на честь доньки будинок, убранство якого символізувало б підводне царство. Насправді все набагато простіше. Городецький був екстраординарною особистістю, у нього був перший в Києві автомобіль, замість собаки він прогулювався з мавпочкою. І природньо, що в нього було незвичне хобі – сафарі. Таким чином він виплеснув свою любов на дах цього будинку.
Але це не означає, що дім не є містичним, адже кажуть, що перед тим, як покинути будинок, Городецький наклав на нього прокляття, нібито всі мешканці особняка будуть нещасливі, і лише нащадки Городецького зможуть безперешкодно уживатись з химерами.
А на самом деле страшны не химеры и горгульи, а как раз треугольник. Известно, что это священный символ у масонов. Они просто помешаны на геометрии. Без геометрии невозможно построить дом. Поэтому такие символы, как звезда, цифры, треугольники являются священными. И во многих городах, например, в Париже, если центральную часть посмотреть с высоты, то Париж напоминает звезду. А в Киеве тоже есть чему устрашиться. Это треугольник, а, который у масон означает лучезарная дельта, всевидящее око, то есть просвещение. Как известно, София означает мудрость, философия, любовь к мудрости.
Ось за таким таємничим маршрутом ми пройшлись. І в центрі цього воістину містичного трикутника знаходиться ніщо інше, як Софія Київська, одна з головних святинь українців. І якщо вам не віриться в цю розповідь, погляньте на київських чортиків на власні очі, а то хто зна, який біс мене поплутав.